А першого дня опрісноків учні підійшли до Ісуса та й сказали йому: «Де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі?» А він відказав: «Ідіть до такого-то в місто і перекажіть йому, каже вчитель, час мій близький, справлю Пасху зі своїми учнями в тебе». І учні зробили, як звелів їм Ісус, і зачали Пасху готувати. А коли настав вечір, він із 12 учнями сів за стіл. І як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і давав учням своїм і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця. Амінь». Займайте місця. Благословенний Бог, Він добрий до нас не по нашим заслугам, не по нашим ділам, а по своїй великій благодаті і милості. І вже сьогодні було сказано про те, що Господь і цієї ночі беріг нас і наше місто. Я вже десятки раз повторюю одну й ту саму фразу: ми нічим не кращі. Від Донецька, від Львова, від Одеси, від Києва чи Харкова. Ми такі ж самі грішники. Але Господь по своїй милості і благодаті в цьому куточку нашої держави береже нас, і ми повинні йому дякувати за це. Я думаю, що проснувшись, ми сказали це і сказали: Господи, дяка Тобі. Ми також дякуємо, що сьогодні в домі молитви, тут, де народ Божий зібрався. І нам хочеться сьогодні також молитися і за наше місто, яке святкує цей день свій. І ми хочемо і поблагословити наше місто Chernivtsi, тому що ми живемо в ньому. І так написано: благословляйте і моліться за місто, в якому проживаєте. І це є дуже добре. І ми сьогодні молимось за наше місто, за Chernivtsi. Разом з тим, сьогодні в нас також свято. І це свято, яке ми називаємо хліболомання, яке ми називаємо причасть, яке ми називаємо трапеза або вечеря Господня.
По-різному у Слові Господньому або у Новому Заповіті ось це священнодійство названо. Наприклад, у 1 Коринтян 11 розділ з 20 вірша написано: «І коли ви збираєтесь на вечерю Господню». Вже тоді починав апостол Павло наставляти коринтян, як потрібно звершувати вечерю Господню. І ми дуже часто якраз із цього тексту і читаємо 11:23 1 Коринтян, де так лаконічно і влучно апостол Павло каже: ось так і так ви повинні звершувати вечерю Господню. У 1 Коринтян 10 розділ із 21 вірша цей же самий апостол Павло називається трапезою або спільністю. Коли ми спільно збираємося, і коли ми спільно споживаємо хліб, і коли ми спільно споживаємо або п'ємо чашу, це трапеза, це спільність наша. І цим самим це ми проголошуємо світу, що ми маємо спільність як один з одним, а також з Ісусом Христом. Також 10:16 тут же у 1 Коринтян, так само про це він говорить апостол Павло. І в Луки 24 розділ із 17 вірша це названо хліболоманням. Інші ще мають інші, або є ще інші назви, але ми притримуємося того, що написано тут, у Слові Господньому. І коли збираєтесь на ломання хліба. Також у дії святих апостолів, чим займалася перша апостольська церква? Вона мала науку, вона мала спільність, вона в молитвах перебувала, і вона перебувала також в навчанні і в ломанні хліба. І це є заповідь, яку сьогодні ми повинні виконувати аж до того часу, як прийде наш Господь Ісус Христос. Ми прочитали текст Святого Письма, який зміститься ось тут у Євангелії від Матвія, 26 розділ. 26 розділ і далі 27 розділ Євангелія від Матвія, він розповідає нам про те, як Ісус Христос, почавши якраз із того моменту, коли Він зібрав учнів своїх на цю таємну вечерю, як далі вже згодом, коли його забрали, коли його допитували у Пилата, коли його вели на цю гору, на Голгофу, як його розіп'яли там і як він помер на Голгофі, скрикнувши якраз ось це слово, яке було останнім, звершилося.
Звершилося як спасіння, звершилося також і те служіння, до якого був покликаний Господь Ісус Христос у своєму першому приході на цю землю. Адже місія Ісуса Христа якраз і в цьому і полягала, щоби зійти на Голгофу, щоби там на Голгофі бути розп'ятим. Він багато робив чудес, Він багато робив знамен, Він багато робив добрих справ і вчив, але найголовніше, до чого був покликаний Господь Ісус, це, звичайно, щоби бути розп'ятому там на Голгофі. Ви пам'ятаєте той момент, той час, коли Він розмовляє з Отцем своїм у Гефсиманському саду, коли ангел прийшов для того, щоб підкріпити його. І він каже: «Отче, якщо можливо, нехай ця чаша пройде повз мене. Але не як я хочу, але так, як хочеш ти». Тому що він знав, наскільки це важка чаша. Але він і розумів, наскільки це важлива чаша. Тобто доля, тобто те, що він повинен зробити. Важко було Христу Ісусу. Важко було для того зробити всю цю справу, але Він це звершив. Я уявляю собі, якщо би цього не сталося, до сьогоднішнього дня цей світ був би у пітьмі гріха. І сьогодні, коли ми запевняємо і кажемо, що ми спасені, цього б не було би, бо тому що би наша проповідь була би даремна. Наше все Євангеліє, яке ми звіщаємо, також даремно. Віра наша, все те, що ми робимо, воно би було даремним. Але Христос, Він зійшов, і Він на хрест, Він помер, і Він воскрес. Тому ми сьогодні дякуємо Господу, коли учні запиталися Його: «Учителю, де хочеш, щоб ми звершили ось цю Пасху?» Він сказав їм, дав також і ознаки, як потрібно, до кого потрібно підійти. І він згодом там з учнями споживав цю Пасху. І коли він споживав ось цю Пасху, він сказав, він взяв хліб, переломив, він взяв чашу, поблагословив, і він сказав про те, що це хліб – це знак тіла мого, або символ тіла мого, це тіло моє, що за вас ламається, вино – це кров моя, що за вас проливається. І учні слухали це, і учні, можливо, не до кінця все це розуміли, але разом із тим вони в цьому були учасниками. І згодом, коли Христос зійшов на Голгофу, згодом, коли Христос помер і воскрес, для них це стало досить і досить зрозумілим. І навіть вже оці два Учні після Воскресіння Ісуса Христа, які не бачили Його, тобто вони Його бачили, але не зрозуміли, що це сам Ісус Христос, Він відкрився їм якраз у ломані хліба. Вони зрозуміли, це ж Христос. Ми говорили про те, що ось уже третій день, як кажуть, як Він помер, але кажуть, що Він вже воскрес, і ми не знаємо, що робити, вірити цьому, не вірити цьому. Але тоді, коли Христос узяв хліб, коли Він переломив, коли Він дав їм, вони кажуть, як так? Чи не палало серце наше? Адже ми говорили зовсім не те, що потрібно. Отож, хліболомання, яке сьогодні ми звершуємо, для нас воно має також велике і велике значення. Хліболомання, воно займає ось це місце старозаповітньої Пасхи, тобто те, що ми сьогодні звершуємо у Новому Заповіті, це було колись у Старому Заповіті, але трошки інакше. Ви пам'ятаєте, що написано у Вихід, книга Вихід, 12 розділ із 3 по 8 вірші написано: «Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи, у 10-й день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім. І коли буде той дім замалий, щоб з'їсти ягня, то нехай візьме він і найближчий до його дому сусід, його за числом душ. Кожен згідно з їдою своєю полічиться на те ягня. Ягня у вас нехай буде без вади, самець однорічне, візьміть його з овечок та з кіз. І нехай буде воно для вас пильновано аж до 14-го дня цього місяця. І заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні. І нехай візьмуть тієї крові, і нехай покроплять на обидва бокові одвірки, і на одвірок верхній у тих домах, що будуть їсти його в них. І нехай вони їдять тієї ночі те м'ясо, спечене на огні, та опрісноки нехай їдять його на гірких травах. Ви знаєте, звідки цей текст, уривок? Це, звичайно, Господь повеліває Мойсею, щоб він це доніс до ізраїльського народу. Коли Господь виливав ось ці кари на Ізраїля, тому що Господь хотів вивести народ свій із єгипетського рабства, І вже коли дійшло до 10-ї кари, і ось тоді Господь каже, ось так ви повинні зробити. В цей вечір, в цю ніч я зроблю присуд свій надзвичайний, не такий, як був тоді, коли там була мошкара, коли там вода в кров перетворювалася, коли якісь інші були ще ось ці кари. Цей раз буде зовсім інакше. Я прийду і кожного перворідного в єгипетському краї, в сім'ях єгипетських знищу. І це було страшно. І ось тепер він каже, Господь, але я вас збережу від цього. Але для цього ви повинні зробити ось таку справу. Ви повинні 10 числа першого місяця взяти собі ягня і берегти його до 14 числа. І після того, коли я скажу, ви маєте заколоти його, з'їсти його. Якщо дім замалий, беріть дві сім'ї, можливо, навіть і три, і ви повинні це все з'їсти з поспіхом. І після цього ось те, що коли ви ще, і ще одна надзвичайно важлива річ, та кров, яка буде пролита із цієї тварини, вона повинна бути, нею ви повинні помазати косяки своїх дверей. І тієї ночі, коли Господь буде проходити через цей єгипетський край, знищувати перворідних, Він побачить оцю кров на ваших косяках дверей, і Він обмине вас. І це було надзвичайно велике благословіння і збереження народу ізраїльського. В ту ніч не було дому в Єгипті, де б не було мерця. Але Ізраїлів дім був бережений. І тому єгиптяни почали виганяти просто з поспіхом. Ідіть, ідіть, ви вже ось нам надоїли. Ідіть, ми хочемо жити. І вони вийшли. Так от, потім, коли Господь давав наказа для Ізраїля, які свята святкувати, Він дав їм і ось це свято, свято Пасхи. Свято, в якому вони повинні були дякувати Богові за те, що Господь їх вивів із єгипетського рабства. Для нас, брати і сестри, це пасхальне свято. Воно також, якщо для Ізраїля воно нагадувало про вивід їхній або звільнення їхнє з єгипетського рабства, то для нас це свято, яке сьогодні, і те, що ми маємо хліб і вино, воно нагадує нам про звільнення наше від іншого рабства. І це рабство гріха.
Ви пам'ятаєте, як апостол Павло в 1 Коринтян, 5 розділ, 7 вірш каже: «Бо Пасха наша – це Христос за нас у жертву принесений». Христос за нас у жертву принесений. Уже не так, як то було колись у старозаповітні часи. Новозаповітній час, досконала жертва Христос Ісус і Пасха наша – це якраз Христос за нас у жертву принесений. Хліболомання, воно також проголошує спасіння людини від вічної загибелі. Спасіння людини від вічної загибелі. Часто ми чуємо це. І, наприклад, можливо, ті, хто вже довгий час відвідує дім молитви, ви вже звикли до цієї фрази «вічна загибель». Але якщо вникнути, але якщо подумати, але якщо би нам хоча б якась доля секунди перед нашим очима відкрилася ось та гієна огняна, і ми би побачили те місце, куди йде грішник після того, як помирає, як буде присуд ось цей, то ми би, звичайно, дякували Богові. Ми би, звичайно, тікали від цього. І ось це спасіння від того місця, воно дано нам в Ісусі Христі. І якраз хліболомання, воно нагадує нам про те, що ми спасені від ось цієї вічної загибелі. Я хотів би сьогодні звернутися до тих, хто далеко від Господа Ісуса Христа. Послухайте, Слово Господнє говорить, що там буде плач і скрежет зубів. Слово Господнє говорить, що там не буде кінця і краю ось цим стражданням. Слово Господнє говорить про те, що туди йде грішник, який сьогодні не вірить і не хоче служити Господу Ісусу. Не подумайте, що Христос такий злий, що відправляє людину в це місце. Господь справедливий, тому що заплата за гріх – смерть. І Господь хоче дати спасіння. І тому-то Христос прийшов на цю землю. Бог віддав Сина Свого однородженого, щоб Він зійшов на хрест і щоб Він постраждав на Голгофі, на хресті. Ми маємо сьогодні це спасіння, і ми сьогодні дякуємо Богові. І сьогодні хліболомання нагадує нам про це.
Якщо б я вас запитав, чи ви спасені, я впевнений в тому, що ви би сказали так. Якщо б я вас запитався, чи ви грішите, згрішаєте, я впевнений в тому, що ви також скажете так. І тепер виникає такий парадокс. Як так може бути? Я спасенний і я грішу. Адже заплата за гріх – смерть. Так от якраз, щоб цього парадоксу не було, і щоб вийти з цієї ситуації, Бог післав Сина свого Ісуса Христа, який, будучи святим і непорочним, помер за мене, за мої гріхи. І я, коли сповідую свій гріх, і коли я каюся і прошу в нього прощення, Господь прощає і дає мені грішному спасіння. Послухайте, як влучно про це говорить старозаповітній євангелист, пророк Ісая, 53 розділ із 10 вірша. «Та зволив Господь, щоб побити його, щоб муки завдано йому. Якщо ж душу свою покладе він як жертву за гріх, то побачить насіння і житиме довгі дні, і замір Господньою рукою його буде мати поводження. Він через муки своєї душі буде бачити плід і насититься справедливий, мій отрок, оправдає пізнанням багатьох і їхні гріхи понесе. Тому-то дам уділ йому між великими, і з потужними буде ділити здобич за те, що на смерть віддав душу свою, і злочинцем був порахований, хоч гріх багатьох носив і заступався за злочинців. У цих трьох віршах одна і та сама тема, і акцент ось на чому. В 10 вірші він каже, що душу свою він покладе за жертву, як жертву за гріх. В 11 вірші він каже, і їхні гріхи понесе. І в 12 каже, щоби хоч гріх багатьох сам носив і заступався за злочинців. Всі ці тексти, вони показують нам, що Христос, Він віддав себе, душу, життя своє за наші гріхи. І тому-то ми сьогодні говоримо про те, що ми спасені. І тому сьогодні ми говоримо, хоч і згрішаємо, і хоч інколи падаємо, але встаємо при Божій допомозі, при силі Духа Святого. І маємо ось це прощення, і маємо ось це благословіння і вічне життя. Тому сьогодні хліболомання, воно нагадує нам про те, що ми маємо спасіння. Хліболомання – це також час для того, щоб ми перевірили, чесно перевірили своє ходження перед Богом.
свій духовний стан, як я проводжу своє життя. Гідний я того, щоб бути учасником, чи, можливо, не гідний і потрібно утриматися. Коли ми готуємося до хліболомання, до причасті, я завжди говорю про те: церква, будь ласка, будемо в пості і в молитві. Для чого це? Це не просто обряд, традиція, це не просто така якесь, скажімо, так уже повелося в нашій церкві. Зовсім ні. Це час також для того, щоб ми перевірили себе. Так, я можу перевірити себе зараз, але настільки глибше, настільки краще, коли в покорі свого серця, в покорі свого тіла, душі, я думаю цілий день про це, про себе, про сім'ю, про своє поводження. Коли я читаю Євангеліє, стараюся цей день більше бути в Євангелії, в читанні Слова Господнього. Коли я прошу: Господи, прости. Коли ми збираємося разом, чи в кінці п'ятниці, чи на початку вже в суботу, так як учора дуже багато братів прийшли, ми так молилися, ми так сповідувалися, ми просимо: Господи, прости наші гріхи. І це велике і велике благословіння. І тому нам потрібно завжди думати про це, нам завжди думати про своє сповідання, про своє тестування або своє аналіз свого життя, ходження, перевірки. Так як написано, що ми повинні це робити, нехай же думає людина, нехай перевіряє людина сама себе. 11 розділ, 27 вірш із 1 Коринтян. Тому то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу цю негідно, він буде винний супроти тіла та супроти крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб, і з чаші хай п'є. Таким чином ми випробовуємо, перевіряємо, молимося, сповідуємося, і ми маємо участь не на осудження, а на згадку про те, що зробив для нас Господь Ісус Христос. І останнє. Хліболомання, воно також нагадує нам про другий прихід Ісуса Христа. Ми повинні розуміти і знати, що Христос Ісус, Він скоро прийде. Я вірю в те, що церква спочатку буде підхоплена. Я вірю в те, що церква, вона буде забрана з цієї долини, цієї смертної тіні, де так сьогодні багато гріха, де так сьогодні багато всього негараздів, де так сьогодні багато війн і всього такого іншого. Ви знаєте, коли слухаєш, коли бачиш, сьогодні то в одній, то в іншій державі То революції, то заворушення, то незадоволення. І завжди хтось знайдеться. Як би ви не зробили, яким би чином ви не зробили, все одно хтось знайдеться, що вами буде незадоволений, чи президентом, чи кимось іншим. І починається, і починається, і шукають однодумців, і знову революції, і знову незадоволення, і знову війни, і таке інше. І це говорить про час. І це говорить про те, що ми живемо в переддень приходу Ісуса Христа. І Христос так і каже, ви повинні це робити. Тобто, коли ми звершуємо хліболомання, ми смерть Господню звіщаємо, аж доки Він прийде. А Він прийде. А Він прийде, і Він прийде для того, щоб судити світ. Не для того, щоб знову бути осміяним. Ні. У славі із сонмом ангелів, із святими з нами вже другий раз повернеться на цю землю. Хай Бог благословить нас, дорогі брати і сестри, щоб ми завжди цінували ось цим священнодійством. Я завжди також говорю про те, коли в церкві проходить ось це священнодійство, хліболомання, старайтеся бути в своїй церкві. Старайтеся бути разом там, де ви є членом церкви. Для чого? Для того, щоб цим самим підкреслити, показати, що я один і маю ось цю спільність із народом Божим. Я живу церквою, життям церкви. Я переживаю, я хочу мати участь, спільність разом із народом своїм Божим. Я молюся і прошу сьогодні за тих, хто ще далеко від Господа. Брати, сестри, моліться також і ви. Просіть, щоб ваші рідні і близькі, хто ще не пізнав Ісуса Христа як особистого Спасителя, щоб вони прийшли в покаяння, і щоб вони навернулись до Господа, і щоб вони мали вічне життя. І в нашому домі молитви сьогодні заклик до покаяння. Прийдіть, поки маєте час, поки ще другий прихід Ісуса Христа ще не настав. Тому що після того, а можливо, життя ваше Господь забере. Ви ж не знаєте, скільки прилітає, скільки сьогодні смертей у молодому віці. Дехто думає, що це для старих. Ні. Сьогодні кожний в такому самому, під таким самим ризиком. Тому хай Бог благословить вас до того, щоб прийти до Господа, примиритись і мати вічне життя з Ним. Амінь.